В цьому випуску: як Судаков та Трубін зіграли в матчі Ліги чемпіонів Челсі – Бенфіка. Віталія Миколенка спровокував суперник в А П Л, і ось що сталося далі. Результати матчів та турнірна таблиця У П Л після сьомого туру. Мірча Луческу поділився думками про те, чи піде з «Динамо» Бленуце. Підтримайте наш канал лайком та підпискою. Хай квітне український Ютуб. Закінчився сьомий тур української прем'єр-ліги, тож давайте поглянемо на результати протистоянь та турнірну таблицю українського чемпіонату. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Відкривав тур поєдинок Кудрівка «Епіцентр», де господарі вирвали мінімальну перемогу два один. У суботніх матчах Карпати дали бій київському «Динамо» три три, Зоря та Оболонь зіграли в нічию, а Олександрія вдома мінімально переграла Полтаву. В матчах неділі Шахтар переграв Рух чотири нуль, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять здолав Колос, Л Н З та Кривбас голів не забивали. Ну і в останньому матчі туру Полісся на виїзді переграло Верес чотири один. В турнірній таблиці У П Л тепер на вершині Шахтар сімнадцять очок, київське «Динамо» посідає друге місце, по чотирнадцять балів мають Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та Колос. В зоні вильоту чемпіонату перебувають Олександрія, Полтава, Епіцентр та Львівський Рух. Головний тренер збірної України Сергій Ребров вирішив повернути до команди двох гравців, які не отримували виклик близько року. Півзахисник «Динамо» Володимир Бражко та хавбек «Дженоа» Руслан Маліновський вирушать на жовтневий збір синьо-жовтих. Бражко востаннє грав за національну збірну ще у листопаді двадцять четвертого року. У поточному сезоні двадцятитрьохрічний опорник провів чотирнадцять матчів за «Динамо» та забив два голи. Руслан Маліновський востаннє виступав у складі синьо-жовтих у вересні минулого року. В нинішньому сезоні хавбек зіграв п'ять матчів за «Дженоа» та віддав одну результативну передачу. Нагадаємо, десятого жовтня збірна України проведе виїзний поєдинок відбору до чемпіонату світу проти Ісландії, а тринадцятого жовтня у номінально домашньому матчі зустрінеться з Азербайджаном. Низка українських ЗМІ стверджують, що в разі невдалих результатів від Реброва та збірної головний тренер синьо-жовтих може повернутись до клубної роботи. Грецький Панатінаїкос прагне запросити Реброва на посаду головного тренера та готовий запропонувати контракт на три роки. Якщо за підсумками цих ігор Україна втратить шанси на вихід до мундіалю, то п'ятдесятиоднорічний наставник покине свою команду. Однак у разі позитивного результату Сергій Ребров залишиться тренером ще на листопадові матчі. Дещо дивна ситуація відбулась в київському «Динамо». Йдеться про двадцятидвохрічного сенегальського легіонера білосиніх Самбу Діало, чия доля раптово стала предметом гарячих дискусій. Нещодавно низка українських джерел вибухнула сенсацією, нібито талановитого форварда, який минулого сезону виступав на правах оренди за ізраїльський Хапоель, відсторонили від усіх змагань. Чутки ширилися, викликаючи подив і занепокоєння, що сталося.
І ось з'являється новий поворот. Телеграм-канал «Динамівець» повідомляє, що Самбу Діало незабаром повернуть до складу киян, бо більше головний тренер Олександр Шовковський бачить у молодому сенегальці справжній діамант, гравця, здатного розпалити конкуренцію в атаці та додати команді вогню на полі. Тож, де правда з цих новин, я думаю, ми, друзі, вже зовсім скоро дізнаємось. А вже головний тренер збірної Румунії Мірча Луческу поділився думками про те, чи піде з «Динамо» форвард Владіслав Бленуце. Ні в якому разі. «Динамо Київ» дуже серйозний клуб. Брати Суркіси – люди зразкової справедливості. Вони захищатимуть його до кінця після помилки, яку він зробив. Так, Владіслав перебуває під тиском вболівальників, але я теж був під тиском. Знаєте, поки я був у «Шахтарі», в них в «Динамо» змінилось близько дванадцяти тренерів. Уболівальники цього не забули, вони постійно тримають тебе під тиском. Єдине, що йому потрібно зробити, це забивати голи. Вони його не відпустять, час все розставить на свої місця. Клуб точно захищатиме його, це серйозний клуб із фантастичними традиціями та досвідом. Евертон в рамках завершального матчу шостого туру А П Л розписав нічию з Вестхемом один один. Матч на стадіоні Хілл Дікінсон в цілому виявився рівним. Команди обмінялись голами, де відзначились Майкл Кін та Джарод Боуен. Нічого гострішого в останні двадцять п'ять хвилин вболівальники не побачили. Відзначити тільки можна епізод Миколенка в кінці зустрічі. Гравець суперників Пакета відверто спровокував українця, ледь не осідлавши його після свистка арбітра. Віталій підвівся і різко відмахнувся ліктем у ребро, однак Лукас одразу ж схопився за обличчя і впав на газон. Українець таким чином зловив жовту картку за відмашку. Загалом доволі сильний поєдинок провів Миколенко, який часто відкривався на чужій третині, віддавав передачі в глибину, виконував низку кросів і при цьому мало помилявся позаду. Відповідно, висока оцінка сім і три балів від SofaScore. Мадридський Реал в рамках другого туру основного етапу Ліги чемпіонів на виїзді переміг Кайрат п'ять нуль. Вихід казахстанської команди до Ліги чемпіонів сам по собі став особливою подією в історії турніру, а приїзд Реала в Алмати ледь не звів фанатів з глузду. Очевидно, що результат для господарів особливого сенсу не мав, фаворит був очевидним. Однак Реал не став виставляти тотальний резерв, із доступних лідерів до старту не потрапив тільки Беллінгем. І навіть після катастрофічної гри Куртуа в останніх матчах фанати Реалу розкритикували Алонсо через те, що іспанець не дав українському воротареві Андрію Луніну бодай шанс зіграти проти слабшого суперника. Голами в матчі відзначались Едуардо Камавінга, Браїм Діас та хет-трик на рахунку Кіліана Мбаппе. В іншому матчі цього туру лондонський Челсі з мінімальним рахунком подужав португальську Бенфіку з Судаковим та Трубіном в складі.
Жозе Моурінью тепло зустрічали трибуни Стемфорд Брідж, але цей прийом був виключно для тренера орлів. Перший тайм поєдинку був багатим на емоції та не дуже на гольові моменти, але одного разу шкіряний все ж залетів до сітки воріт. На радість місцевої публіки м'яч у свої ворота зрізав півзахисник Бенфіки Річард Ріос, де шансів на порятунок у Трубіна не було. По перерві реальних гольових нагод було ще менше, тож на табло так і залишилось горіти один нуль на користь домашньої команди. Щодо гравців збірної України, то Судаков провів на полі сімдесят сім хвилин та отримав оцінку шість і п'ять балів. На рахунку Трубіна три сейви, два виноси та найкраща оцінка у складі Бенфіки сім балів від Софаскор. В інших матчах вівторка Ліги чемпіонів Аталанта вдома перемогла Брюге два один, мадридський Атлетіко розгромив Айнтрахт п'ять один, міланський Інтер не дав шансів пражській Славії три нуль, Буде-Глімт розписав мирову з Тоттенгемом два два, Галатасарай сенсаційно переміг Ліверпуль один нуль, Марсель не помітив Аякс чотири нуль, а кривдник Динамо Пафос постраждав від грізної Баварії, зігравши чотири один. Сьогоднішній день Ліги чемпіонів буде не менш захопливим. Олімпіакос Яремчука на виїзді зіграє проти Арсеналу, а П С Ж та наш Ілля Забарний поміряються силами проти каталонської Барселони. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, з яким, на вашу думку, рахунком закінчиться матч Барселона-П С Ж.